Привіт, середина літа, як на мене, це хороший привід почати <laughs> шопінг і починати вже готувати собі гардероб. Ну і не тільки собі, а й дочці, і чоловіку. Так, зробила я замовлення в Zara, тут небагато речей. А зараз подивимося, що тут. Прикольне упакування. От де Ізабелочка, от такий от бомбер. Прикольний, такий гарний, мімімішний. Клас. Ага, тут ще така на літо футболочка. Теж гарна. Стіч. Боже, як ще я цього чекала. От такі симпатяшки, джинсики. Білі. Такі класні, модні тут от внизу. І такий ботик. Не знаю, мені особливо оцей от образ подобається. Прям чекаю осені, щоб одіти так донечку. Ну, можливо, і ще оця ота курточка, потрібно їй ще буде замовити якісь, можливо, кеди або кросовочки. Мені здається, це такий досить симпатичний, стильний і гарний образ для дівчинки. Отак от. Мені все сподобалось, дуже класно. Взагалі обожнюю шопінг в Європі. Це так просто, легко, такі класні дитячі речі. Ну, а зараз це зрозуміло, One Love.
І ще один самий важливий і цікавий момент. Виходить зараз дуже хороша знижка, тому що я перерахувала все, загальна сума повинна була бути 63 євро, а ми заплатили десь 30-35. Так що виходить десь мінус 50. Так що купляти в Європі ще й вигідно. Ти насправді відчуваєш, що є знижка.